Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Дайте кадило, кадило, маємо кадило. Слава тобі, Боже наш, слава тобі!
Ти все наповняєш, скарби дім життя подати дух, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші,
Імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Де віночок? А, бабця тримає. Вітаю вас, пані Марія, з приїздом. І нині, а де ваші віночки, мужі галилейські, а?
Жінки тримають.
Тут що то ви таке маленьке тримаєте? То ви... Та? То на одну кружку чаю. Михайло де? Михайло де? Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклоніться цареві нашому Богу. Прийдіте, поклоніться Христові цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся і припадімо.
Прийдіте, поклоніться і припадімо славу Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Господеві помолімося. Господи Боже наш величний, премудрий сотворителю світу і всієї краси Його, які величні діла Твої, які прекрасні творіння Твої, але найбільше нам видимі Твоя любов та піклування, Твою безмежну ласку, милосердний Господи, Ти виявляєш у великих і малих творіннях своїх до нашого грішного людського роду, обдаровуючи нас і нашу землю всіма родами рослин на поживу, втіху і науку нашу, щоб у них, милуючись, ми навчалися Твоєї премудрості, душею підносилися до Тебе. Отче світу, від якого виходить всяка добра пожива і всякий дар звершений, благослови, Господи, освяти це зілля і віночки, які сьогодні ми приносимо на славу Твою, яке виростила з Твоєї ласки земля наша в цьому роді. Діла рук наших виправляй від усякої нечистоти, що пристала до них через гріхи наші очищуй, освячуй своєю благодаттю через окроплення водою цією свяченою. О Господи, за молитвами Пресвятої Богородиці всіх святих, благослови, очисти і освяти зілля це, і віночки, що вірні слуги Твої для освячення принесли, і всяку рослину, і квіти, що на поживу, і утіху нашу на духовну і тілесну користь Ти нам у цьому році вродив, щоб утішаючись, живлячись з них, ми освячувалися святими Твоїми дарами, і небесного Твого царства сподобилися, та славу Тобі віддавали на віки вічні.
Господеві помолімося. Всемогутній предвічний Боже, Ти покликав від небуття небо, землю, море, видиме й невидиме. Словом Твоїм Ти велів землі родити зілля й дерева на потребу людям, тваринам і кожному за насінням мати плід, і не тільки зілля на поживу тваринам, але й для душі, тіла недужих. Ти з невимовної доброти своєї зволив, щоб воно стало цілющим. Просимо Тебе думкою устами, щоб Ти благословив оці різноманітні квіти, зілля, віночки своїм милосердям і Божою силою, яку Ти їм дав та вилив, ласкавість свою нового благословення, щоб вони людям і тваринам були захороною проти усяких недуг і скверни, бо Ти, Бог наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Господеві помолімося. Господи Боже наш, Ти звелів через слугу свого Мойсея, щоб Ізраїлеві сини приносили єреям снопи нових плодів і брали плоди найліпшого дерева і раділи перед Тобою Богом своїм. Прийди, милосердний, на наше призивання, і зволь вилити всю щедрість Твого благословення на нас і на зілля це, і плоди, що їх з вдячністю приносимо Тобі в ім'я Твоє, і в праздник цей Пресвятої Євхаристії благословляємо, щоб вони принесли добрі урожаї поміч людям, тваринам та звірині проти недуг, пошести, ран, лиходіяння, чарування, проти ворожби усяких укусів зміїних або інших шкідливих звірів, і проти диявольських насмішок і хитрощів, і де б вони не були покладені, покладені, чи посіяні, зі жменею добрих діл принесли добро всім за молитвами пречистої Владичиці нашої Богородиці і присно Діви Марії. Бо милостивий чоловіколюбець Бог, єси, тобі славу зсилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Благословляється, освячується віночки ці зілля окроплення водиці свяченої ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Воспоминання Твоє, Христе Боже,
Благословляються, освячуються віночки ці зілля це окроплення водиці свяченої, ім'я Отця і Сина, Святого Духа.
засвітив світло для нас нинішній, від тебе перепадки училися безкровну жертву, і вона тобі приносити, і дар творити Твоє божественне воспоминання, яке ми празднуємо і кличемо.
Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Нехай Бог благословить всіх здоров'я. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Благословляються, освячуються віночки ці зілля окроплення водиці свяченої.
Господи,
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Господи,
Нехай Бог благословить всіх здоров'ям, ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Рости здоровий, будь щасливий. І Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляються, освячуються віночки ці, і зілля окроплення водиці свяченої ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Нехай Господь Бог благословить всіх здоров'ям. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Благословляються, освячуються віночки ці зілля окроплення водиці свяченої, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ну, ви набрали багато віночків.
На три сім'ї.
Так.
На три сім'ї.
Благословляються, освячуються віночки ці зілля окроплення водиці свяченої, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Хай Господь Бог благословить всіх здоров'ям, в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Він ближче, то я до готелю не буду йти. Хай Бог благословить всіх здоров'ям. Нехай Господь Бог благословить всіх здоров'ям. Данилко, ти що проспав? Хай Бог благословить здоров'ям, в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава нам всім. Благословляється, освячується зілля це окроплення водиці свяченої, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хай Бог благословить здоров'ям всіх, в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується віночки зілля, образи окроплення води свяченої ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, Освячуються віночки ці зілля окроплені води цієї свяченої, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. А я забув е, арку покропити. Так? Ну давайте ще покропимо, поки ми далеко не зайшли. Тримайте віночки, ви Благословляється, освячується віночки, це кроплення води свяченої в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується віночки ці зілля окроплення води цієї свяченої, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Нехай Бог благословить всіх здоров'ям. Христос посеред нас. Благословляється, освячується віночки ці зілля окроплення води свяченої, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Нехай Бог благословить здоров'ям всіх. Я питаюся, де ви? Благословляється, освячується віночки ці окроплення води цієї свяченої Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Святого Духа. Амінь. Нехай Бог благословить всіх здоров'ям, Христос посеред нас. Христос посеред нас, нехай Бог благословить здоров'ям, рости здоровий, благословляється, освячується віночки, ці окроплення води свяченої, рости здорово, будь щасливо, Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується віночки, окроплення води свяченої ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Ну, всіх покропив, рости здоровий, будь щасливий Господа нашого Ісуса Христа. Пан Петро, най Бог благословить вас. Ви і так мокрі, але вже.